Зараз ми знаходимося в дошкільному навчальному закладі номер 38 де вже кілька місяців ідуть роботи. Місто Мелітополь з нами член агенції по впровадженню завідуюча господарством Людмила Павлівна. Людмила Павлівна, пару місяців вже йдуть роботи. І покрівля, і вікна всі замінені, покрівля виконується. Ваші враження? Ну, ми дуже благодарні проведенню цих робот. Спочатку, звісно, було дуже складно, тому що весь процес учебний нарушений був. А зараз ми вже втянулися, звісно, дуже раді что у нас проводятся такие работы. Работы проводятся качественно. Бригады рабочих очень такие аккуратные, вежливые. Работать с ними очень хорошо. Поэтому наше впечатление о работе благодатное большое, впечатление отличное. Что вы можете побажати іншим садочкам, які ще не знають, хто такий український фонд соціальних інвестицій? Могу ну, подякувати садочкам, я пожелаю, щоб і тоже так же участі, тому що дуже большая помощь нам. Мы уже ощутили установление окон тепло у нас в руках в в коридорах. А теперь еще и кровля. Мы надеемся, что мы будем вообще на высоте. Поэтому другие садочки пусть участвуют во всех грантах, во всех мероприятиях, которые помогут им достичь совершенства. Дякую вам. Дякую.